А ось у нас унікальна можливість подивитися, як же ж там місцеві аборигени живуть на безлюдному острові. І чому їх так багато, а острів такий маленький. Дивіться продовження. А зараз будуть цей човен намагатися перенести кудись в інше місце. Ну, я вам скажу, це робота непроста. Але Десна річка теж непроста. Чуєте, які у нас дивовижні птахи тут є? Ого, стежимо. Далі буде. Місцевих жителів стає більше. Подивіться, вони можуть ходити по воді. О, якщо ви хочете засвоїти цей досвід, вам обов'язково треба приїхати в Чабарню і вчитися, вчитися, вчитися ходити по воді. Робота триває. Робота триває. Поворотне коло, люди щось роблять, дивляться, їм цікаво, куди далі попливе цей човен. Дивіться, і ви будете знати. Бачите, він розвертається, розвертається. А ви як думали, розвертаються човни? А отак вони десь розвертаються. Раз-раз і розвернулися. Там, де двигуни, один штовхає, а там, де легка частина, там цілих троє. Ох, цікаво. Ну, це вже щось більше схоже. Більше схоже. От. Ох, подивіться. Ох, подивіться, яка краса. Подивіться, як це гарно, як це чудово. О, таке, о, таке все навколо, о, таке, о, таке і отаке. Просто і важливо. Неймовірна краса. Люди відпочивають на морі. Ну, не зовсім на морі, не зовсім відпочивають, але ж таки люди. Процес пішов, процес пішов, процес рухається. Чи це човен рухається, я не знаю. Але всі ознаки є. Десна річка норовлива. Тут вчора пливеш, була вода, завтра пливеш пісок. До речі, для вашого розуміння, те, що Десна стала маловодною, це вимоги, потреби, вірніше, наші з вами в струмі. Воду зливають для того, щоб Каховська станція давала струм. Бо раніше води було багато, а зараз менше. Бо Каховська станція вимагає воду. А вода є з Дніпра, і вода є. О, процес пішов, не буду відволікатися. От. От. Зараз ми можемо побачити, як цей сухопутний човен в пішохідній річці кудись попливе. Унікальні кадри. Мало де ви такі побачите. Але у нас завжди все є цікаве. Наближаємо. Оптика у нас не дуже. Чабарня не славиться великими потужними оптичними приладами. Але зараз ми побачимо, чи зможе цей пішохідно-сухопутний човен поплисти. Невже зможе? Невже він, як черепаха чи крокодил? Щось є, якийсь звук? Якісь ознаки є? Так а що? Йому й двигун не потрібен. Ви ж бачите, його Десна понесла. Понесла Десна. Отак закінчилась наша пригода. Приїжджайте, пригоди ми вам обіцяємо.